Спалахи на сонці відбуваються досить часто. Як результат, кожен місяць жителі Землі відчувають на собі наслідки магнітних бур. В середньому шість-вісім разів на місяць. Під час магнітних бур метеозалежні люди можуть відчувати головні болі, безсоння, порушення роботи серцево-судинної системи, загострення хронічних захворювань, зниження працездатності, занепад сил, стреси і депресії. Магнітні бурі у вересні будуть у наступні дні. сьомого вересня з одинадцятої до тринадцятої години, тринадцятого вересня з чотирнадцятої до сімнадцятої години, чотирнадцятого вересня з дев'ятнадцятої до двадцятої години, п'ятнадцятого вересня з п'ятнадцятої до двадцять першої години, сімнадцятого вересня з чотирнадцятої до шістнадцятої години, двадцять сьомого вересня з одинадцятої до чотирнадцятої години. Аби зменшити вплив від магнітних бур, фахівці рекомендують знизити фізичну активність, більше відпочивати і перенести заплановані зустрічі на інші дні. А ще не сприймати все близько до серця. Вчені говорять про те, що багато людей, ознайомившись з прогнозом магнітних бур на найближчий період, придумують собі симптоми і вірять в них. Отож про дні магнітних бур знати варто, але придумувати собі хвороби не слід.